Як розраховує митниця вартість вашого автомобіля на прикладі конкретної Audi T T S, яку ми завезли, і ось її митна декларація. Не видумуйте, будь ласка, нічого, що там щось будуть оцінювати чи ще щось. Є інвойс з аукціону і по цьому рахується. Е, як це робити точно? Дивіться, автомобіль коштував тринадцять тисяч чотириста доларів. Збір аукціону був тисячу двадцять дев'ять доларів. Плюс митниця додає тисячу шістсот доларів вартість логістики. Вартість логістики, яку додає митниця і яку ви сплачуєте фактично, це різні речі. тисяча шістсот – це вартість логістики митниці в митній формулі. Запам'ятайте це. І ми отримуємо загальну суму оцінки автомобіля шістнадцять тисяч двадцять дев'ять доларів. По курсу на той день, який, коли ми розмитнювали автомобіль, він був, е, де він у нас? сорок один вісімдесят дев'ять. Помножуємо на сорок один вісімдесят дев'ять і отримуємо загальну вартість автомобіля шістсот сімдесят одна тисяча чотириста дев'яносто три гривні, там двадцять вісім копійок. Подивіться, ось вона. І з цієї суми, з цієї суми ви платите вже податки, які є також в митній декларації. Отака ситуація. Отак рахується. Якщо є запитання, будь ласка, публікуйте, буду вам відповідати.